Привіт! Я разів 20 репетирувала це саме перше привіт, і все одно не вийшло так, як би мені хотілося. Тому сьогодні буде без привітання. Мене звати Аліна, це моє перше відео на каналі, тому хочу трошки розказати про що тут і на що. Ви всі знаєте, в який божевільний час ми живемо, і якби ще рік тому хтось описав події цієї весни чи літа, я б вирішила, що це дивна, ненормальна людина. Але те, що моє життя за останній рік змінилося кардинально, це факт. Я народила маленьку львів'янку і дуже вагітною тікала з Харкова, зібравши надзвичайно нестандартну тривожну валізку. Я поклала пів пачки кави в рюкзак, коробочку наліпок, ноутбук і взяла котів в переносці. Зараз ми з чоловіком живемо з моєю мамою, тіткою та молодшим братом. Я не жила з рідними вже дуже давно, тому зараз виникають не дуже прості ситуації. Ще рік тому я не могла й подумати, що зміню свою роботу в ІТ на створення маленького інстаграм-магазинчику. І що я буду вести мамський блог в інстаграмі, буду записувати відео для тіктоку, а зараз почну створювати свій ютуб-канал. Але мені надзвичайно подобаються зміни, що відбуваються з моїм життям. І якби я могла хоч на хвилинку забути про ту страшну ціну, яку платять українці щодня, про ті втрати, які ми зазнали, і про ті складні рішення, які довелося прийняти після 24 лютого. Але ми сильні, ми незламні. Щодня я захоплююсь Україною та кожним українцем все більше. І мені хочеться внести свій вклад у перемогу. Зараз я можу створювати україномовний контент, донатити та сплачувати податки. Я стараюсь замовляти товари українських виробників, стараюсь скидувати оплату лише на картку ФОПу і хоча б просто сортувати сміття.
Поки я знімала відео для цього ролику і поки писала сценарій, я дуже надихнулася і захопилася процесом. І якщо моя робота, мої слова підтримають та відволічуть від очікування хоч одного глядача, я буду дуже щаслива. Тиждень тому ми переїхали на нову квартиру. Облаштування дому – це просто непахане поле для контенту. Тому тут я планую розказувати, показувати, як я створюю інстамагазинчик в декреті, як я замовляю товар, налаштовую рекламу, пакую та відправляю замовлення, як облаштовую квартиру і створюю затишок. Мене насправді дуже важко називати хорошою хазяйкою, але чай з бутербродами на сніданок я приготувати можу. І ще б мені хотілося розказувати про догляд та виховання донечки. Кажуть, що у лінивих матусь дуже самостійні та талановиті діти. Я готова перевірити цю теорію. Також мені б хотілося обрати день, в який я буду систематично публікувати відео щотижня. Мені подобається середа. Я, власне, планувала і цієї середи викласти відео, але сьогодні вже п'ятниця. Тож подивимось, що з цього вийде. Якщо ви дослухали, додивились до кінця, підтримайте мене, будь ласка, підпискою та лайком. І пишіть в коментарях, звідки ви та де зараз знаходитесь. До середи!